З вами Тетяна із Києва. Я купила собі масляну пастель MUNGYO, корейський бренд. Ось поштучно я брала, так розложила собі в коробці. І тепер хочу намалювати квітку, не квітку, але називається лопух великий, реп'яшник або дідовник, так українською називається ця рослина. Але вона дуже цікава і її мало хто малює. А я от вирішила намалювати. Це тренування, тому я тут ще спробую намалювати ще й чашку поряд, букет, <laughs> і чашка, можливо, з кофе буде. І ось таку розкладку я зробила. Ось такі в мене є кольори. Бачите, такі дуже багато яскравих, рожевих я набрала. Навіщо я їх набрала? Зелених дуже багато набрала. Ой, треба було більше синіх, охри брати. Фіолетовий хоч один є, і то добре. Ну, ось так, буду зараз малювати. Запрошую вас теж, беріть олівець або масляну пастель, давайте малювати разом. Хоч я і зробила приблизний рахунок, але коли олівцем малюєш, якось воно все нормально виходить, і пропорції більш-менш якось видно. А коли починаєш малювати мілком, він то товстенький, то не зовсім потім гарно виходить. Ну, спробую. <laughs> Давайте почнемо. Ой, друзі, в мене буде дуже зелена картинка. Дуже багато я листків намалювала зелених. Ну, нічого, потренуюся трохи. Я хочу сказати, що я трохи затонувала папір акварелью, змішала жовте і чорне. І таки трохи-трохи затонувала, тому що акварель в мене немає охри. І ось так я вийшла із положення. Ну, ось бачите, тепер добавлю синього, щоб не все було таке зелене. Ну, трохи добавила, але не сильно воно то й допомогло. Зелений все з'їдає. <laughs> Да. І ось тут чашку намалювала жовту, хоч якось, щоб був малюнок якийсь яскравіший. Так, зараз на чашку положу тіні. Ну, звісно ж, класика. Жовтий положила синій зверху. <laughs> Знов зелений. Ой-ой-ой. Так.
Наступного разу буду менше зеленого ложити, це неможливо з ним боротися. Що хочу сказати, друзі, не ложіть поряд жовтий, зелений, синій, це потім дуже тяжко виправляти. Хотіла підправити тіні, ось тут, бачите, але воно зовсім не лягає зверху. Це дуже дешева лінійка, не та, що називається Галері, а просто MUNGYO. І вона накладає тільки два шари. Тому один, другий, а третій вже не можна. Тому виправляти можна чимось, я не знаю, чи олівцем зараз домалюю, ну зараз попробую. Ну ось, друзі, щось таке вийшло, у мене більше так не буду робити. Коли масляна живопис, коли працюю з маслом, то можна положити рожевий кольор або червоний, і буде нормально перебивати. І не буде оцієї зелені. А ось так, як я зробила, це дуже недобре зробила. <laughs> Не повторюйте моїх помилок. Так, намалювала кайомочку, але хочу що сказати. Еліпси у мене поїхали всі. <laughs> Не сильно звертала на них увагу, а тепер дивлюся, не дуже все. Трохи ще, ось, бачите, загибається трохи папір. Так, фокусуйся. Ну, ось трохи домалювала, як змогла. Так, тут треба трохи додати, можливо, пінку. Ну, щось та вийде. Що я зрозуміла, друзі? Треба малювати пастелью великі якісь об'єкти, тому що мільчити неможливо. Тоді треба змішану якусь техніку застосовувати, десь олівцем підмалювати, тому що мілок, він то, дивіться, який товстенький, попробуй з ним, ним намалювати щось мілке. Тобто треба малювати велике. Так, завтра зараз квіточки намалюю у ці рослини. Ось, друзі, хочу показати, якими мілками я працювала. Білий, це жовтий такий у мене, мабуть, це жовтий темний вважається. Ось такі тут фуксія, рожеві. Бачите, скільки, але воно в картині не сильно видно. Ось коричневий, блакитний, синій. Це трохи фіолетового додавала, трохи десь красного, зелений світлий, зелений темний. Інколи ось такими олівцями жовтий, такий трошки бліднуватий, і тут синій, і теж фіолетовий, і ось таким блакитним або синім, як його назвати. Так, десь мастихіном трошки шкрябала. Нагадую, ось ця фірма MUNGYO. На... Я сподіваюся, що я правильно її називаю, але це корейський бренд, вони там люблять от такі йо-йо-йо <laughs> називати якось так. Ну, ось такі матеріали я задіяла, і ось що в мене вийшло. Так, трошки спасла ситуацію з цією кайомочкою, ніби тут все так було і задумано, але еліпсі з'їхали, <laughs> якась чашка вийшла не дуже. Ну, попрактикувалась і добре. Ось получилося у мене такі квіточки, можливо, ще добавлю фуксії. Що через екран дивлюся, вони трошки якісь бліді, а ну ще трохи попробую. Ні, це, друзі, камера з'їдає трохи колір на самому то тілі. У мене дуже яскраві квітки, більше фуксії. Ось бачите, цей такий фуксійний олівець, мілок, чи як його назвати. І що хочу сказати, що все-таки масляна пастель, вона вимагає якогось, якоїсь майстерності. Мені здається, сухою пастеллю навіть буде легше малювати. А ось така пастель, якщо вона не дуже якісна, вона погано нашарується один шар на інший. І тому щось створити цікаве не, ну, не так. <laughs> Получається, як би хотілося, та ще й камера не фокусується. Але отак от хотіла лопух нараз намалювати, і такий він у мене вийшов. Напишіть, будь ласка, <laughs> сподобалось вам малювати зі мною. Можливо, я вас надихнула на якусь ідею, на малювання. Якщо хоч одна людина почне малювати, я буду дуже-дуже рада. Це таке задоволення і трошки відволікає від нашої буденності. Всі знаєте, що у нас в Україні відбувається. Хто не знає, я живу в Києві. І, звісно, складна ситуація якось заохочує нас трохи берегти своє ментальне здоров'я, трохи відволікатися. І ось такою нескладною справою я себе відволікаю, ще й вам <laughs> хочу показати щось. Ось так, друзі, малюйте, робіть щось інше, те, що вас надихає і спасає від буденності. Бажаю всім здоров'я, бажаю перемоги Україні. Слава З С У! До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока.
Пока. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, мені приємно. Коментуйте, що вам сподобалось, а що ні. Давайте поспілкуємося. Пока-пока, з вами Тетяна із Києва. Бувайте здорові!